І так, друзі, всім привіт! З вами Фінланд п'ять два три п'ять, і сьогодні ми будемо відкривати отаку от штуку. Такий набор. Чесно, я сам не знаю, що тут знаходиться. Е, ця коробочка мені ще прийшла десь е, ну, пару днів тому. Вот, і ми сьогодні будемо відкривати отаку от штуку. Це похоже на комбо Asphalt Nitro. Е, помните комбо Asphalt Nitro ми відкривали набор Д класа? Там тоді нам випала Гелік G C дев'ять. Помните це відео? Старе відео. Е, е, хто, хто не пам'ятає це відео, може е, пошукати на моєму каналі то відео, де ми розпаковували це комбо Asphalt Nitro. І давно ми не відкривали комбо Asphalt Nitro, я, може, якщо ви все-таки е, наберете один лайк, тільки, тільки один лайк під це відео ви наберете, я, е, я відкрию далі комбо, комбо Asphalt Nitro. Е, ви мені напишете в коментарях, який ви набор хочете, якого класу відкриємо. Е, просто пишіть там клас, і там клас D, клас С, клас Б, ну і коротше, який ви хочете набор. І да, е, треба набрати один лайк під це відео. Тільки один, лише один єдиний лайк. Е, так що давайте відкривати. В общем, така от штука. Е, таємниця, дуже цікаво подивитись, що тут. Давайте подивимось в коробочці, що тут у нас. Так, там якісь коробочка є. Ось оранжевеньке. Ладно, давайте вже відкривати, то вже мені не терпиться. Так, набираємо один лайк тільки під це відео. І ми починаємо. І так, давайте відкривати. Набираємо тільки один лайк під це відео, і тоді на следующий раз я беру комбо Asphalt Nitro. Комбо Asphalt Nitro, яке ви захочете. Так давно ми їх не відкривали, чесно кажучи, і хочеться опять вернутися в то время і вскритись.
Іди вдівай.
Так, друзі, продовжаємо. Так що давайте відкривати далі.
Відкриваємо. Опа. Так, я у нас тут скотчик я вже відірвав. І давайте дивитися, що тут так. І баба. Ще одне завернуте, ще один пакетик. Ще одну торбу завернуто, ну тепер же це видно, понятно, що це таке. Тут якийсь мотоцикл намальований під байк. І тут у нас пише Blind Box, е, коробка з сюрпризом. Інтересно, що це таке? Може, якийсь набор з мотоциклами, я не знаю. Давайте відкривати. Так, от у нас тут а, Super Ultra Motorcycles. А тут у нас ззаді не видно, що це у нас тут. Ну, коротше, давайте вже далі відкривати, бо я хочу дуже сильно подивитися, що тут. Так, відкриваємо при вас. Так, відірвали скотчик. Так, і там нам попадається. Во. Так, це у нас реально blind box. І тут у нас чуть-чуть вже видно. Тут в наборі йде, і там щось, коротше. Коротше, все в пленку опять завернуто. Я не знаю, зачем так завертати. Давайте відкриємо. Завернуто все таку от пленку. Завернуто все таку от пльон... плівку. Ой, друзі, вибачте, ребятухи. Камера впала, вибачте. Так. Ой. Відкриваємо. О. Так. Вот на наш набор. Чекайте, давайте таку камеру чуть поставлю. Вот. Такий набор. Так, друзі, ми перес- перемістились на другу локацію, тому що там шумять в, кори- в коридорі. Так що давайте. В общем, і так, у наборі йде е, картковий пакет, тобто карточний пак якийсь йде. Е, бонус, паливо, гроші, ігрова валюта, колес, колесо, нітро і так далі. Тобто це е, як бонус, як в Асфальт Нітро, типа в комбо Асфальт Нітро, пам'ятаєте? Тоді ми відкривали комбо Асфальт Нітро Д класа. Випала нам тоді Гелі Г Ц дев'ять. І тоді нам бонусом випала каністра палива, пам'ятаєте? І Дальше, і тут у нас ще є мотоцикли, скутери, квадроцикли два D-шні. Тобто, вот. Є ще нові покращені набори. три D мотоцикли, тобто три D мотоцикли, скутери, мотоцикли, байки. Це вже три D. А тут два D, типу це улучшені набори. Багато бонусів, три карткових пакетів з ультрарідкісними картками. Єма! Прикольно. Ну да, там реально я бачив такі ультра, ну, такі улучшені набори рідкісні, но я вирішив взяти цей набор. Ну як, ребята? Коротше. Ладно, друзі, вибачте, я вас трошки обманув, я трошки вас заскамив, друзі. Я дуже сильно вибачаюсь, вже спочатку відео сказав, но я все-таки признаюсь, да, я взяв цей набор, я покупав його, але він в мене лежав три пару днів. Я не знаю, скільки він днів в мене лежав, але я не пам'ятаю, що тут знаходиться. І так, от. Які, ну, коротше, все, давайте відкривати, то мені вже не терпиться. Блін, було прикольно, якби тут ще були додавлені самока... самокати. Було б імбово. Так, я вже відкрив цей блайндбокс. Так. І у нас тут зустрічається карточний пак, сразу картковий пакет. Ем, чотири карточок йде в наборі Super Ultra Motorcycles. В пакеті можуть містити ультракартки. Ой, ну точніше, ультрарідкісні карточки. Кстати, пакетик мені дуже сильно подобається. Хорошо намальовано. Далі. Скутер сам. Так. Це якийсь пітбайк. Теж зелений, і в неї крутиться руль. Ну, це два D. Це так, це якась фігня даже. Не знаю. Я лучше би взяв е, улучшені набори. Е, я лучше взяв би улучшений набор. Правда, він два рази дорожчий, ніж класичний такий набор. І ми зустрічаємо ще отакий бонус. Це у нас каністра палива, я так понимаю, да? Е, тут у нас логотип. Якщо камера сфокусується. Ну. Коротше, тут написано Там написано Super Ultra Motorcycles, но камера не хоче фокусуватись. Там, коротше, логотип. Е, написано Fuel, е, це з англійської означає паливо. Вот. Така прикольна каністра, но бонус поки що мені найбільше подобається, чим, чим сам скутер. Така каністра палива прикольна. Все, і в наборі у нас більше нічого не йде. Ну, це як в комбо Asphalt Nitro. Машинка, е- ящик з карточками і бонус якийсь. Так само і тут. Скутерок, карточний пак і бонус. Так, давайте відкривати картковий пак відповідно. Це ще ми відкладемо. Так, ось такий у нас Super Ultra Motorcycles, картковий пакет. Ікс чотири карточки в наборі. В пакеті можуть вмістити ультракартки. Ультрарідкісні картки, боже. Вот. Такий пак. Все, відкриваємо. Відкривашенькаємо. Так, я надіюсь, нам попадеться ультрарідкісна карточка. Так, відкриваємо наш карточний пак. І у нас тут раз, два, три, чотири. Да, чотири картки, реально. Вот такі от класні супер ультра Motorcycles. Красиві. Поки що за карточки. Поки що карточки удивляють. Так. Ой, я чуть спалив карточку. Так. Дивимось першу карту, і нам сразу. Пацани! Ребята, нам сразу випадає ультра редко. Ультра рідкісна аеромотоцикл. Да, да, тут реально пише: в пакеті можуть вмістити ультрарідкісні картки. Да! Ми сразу відкрили карточний пак, і нам сразу першою карткою випадає е, ультрарідкісна картка. Хорош просто. Це ці от ультрарідкісні карточки можна називати легендарними. Лег, легами. Так, нітро. Нітро, тут вся шкала. Двигун, вся шкала. Тормози. По чуть-чуть. Тормози, видимо, цей аеромотоцикл супер-ультра бистрий, дуже швидкий. Електро, вся шкала і швидкість вся шкала.
Така от буде с- супер імбова в карточній грі. Ну, можливо, таких карточок е, не одна штука таких ультрарідкісних. Так, продовжуємо. Видимо, таких от карточок ультрарідкісних е, в цій карточній грі не одна штука. Це в мене просто, видимо, одна така попалась. Може, ще- ще одна випаде ультрарідкісна. Так, далі у нас йде бонус одне паливо. Тобто тут, оказується, ще є е, бонусні карточки. Бонус одне паливо. Да, вот. Каністра топлива. Реально похоже. Так, дивимось далі, друга карта. І так, далі у нас обична карточка, класичний пітбайк. Зелений. Е, так, нітро у нас чуть-чуть. Тільки бачите. Чуть-чуть нітро. Е, двигун. Вся шкала. Тормози майже наполовину. Паливо на половині. І швидкість почти тоже вся шкала. Вот. Характеристики ці, цієї картки. Super Ultra Motorcycles. Да, прикольно, конечно. Мені подобаються такі набори. Це комбо Асфальт Нітро. Так, і остання карточка бонус. Бонус це турбіна для класичного пітбайку. Потужність вся шкала. От така турбіна це для класичного пітбайка. Тобто це до цієї карточки. Бонусна картка. Турбіна. І це все. Це всі карточки. Ну, ребятухи, ми вибили ультрарідкісну карточку сразу. Це супер імба. Блін, ребята, набираємо, давайте таке, друзі, набираємо один тільки лайк, один. Один лайк під це відео, і я беру на следующий раз. На следующий раз я беру улучшенный набор. Там йде три карточних паки, і може ви, ми можемо вибити пару ультрарідкісних карточок. Можемо вибити прямо квадрика якогось, я не знаю, ну це буде імбово. Квадрика можемо вибити якогось прям. Вот. Е- може вибити купа бонусів. Ну, коротше, ребят, відео буде довге тоді, якщо ви поставите один лайк під це відео, тоді будемо відкривати улучшений набор. Два рази дорожчий. В два рази дорожчий, чим оцей обичний набор, який ми тільки що відкрили.
Да, ребята, такі от ми карточки вибили, тільки два, два мотоцикла ми вибили, два скутера. Все остальне паливо і турбіна — це бонус у нас. Да, ребята, карточки прикольні. Можна грати карткову гру з мотоциклами, гонку з цими мотоциклами буде, коротше, цікаво зіграти. Тобто придумати свої правила до гри. Можна зіграти перегони з цими мотоциклами. Так, карточки нам попались і каністра палива. Отака от бонусом нам попалась. Така три D-шна, це вже хорошо. І отакий скутер. Це, видимо, класичний пітбайк. От. Крутиться в нього руль. Вот, фара. Коротше, ну, такий скутерок не дуже. Да, це стыдно таким гратися, но на следующий раз я візьму улучшенный набор. В два рази лучше і в два рази дорожче. І надіюсь, нам хоча б щось нормальне попадеться. Все, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставимо тільки, тільки один, один єдиний лайк під це відео, і тоді беру на следующий раз сразу покупаю улучшенный набор. Е, вот, в общем, нам попався такий скутер. Чотири такі от карточки дуже мені сподобалось дуже. Мені тільки сподобалось карточний пак. Карточки сподобались тільки і каністра палива. Такі от паки. Коротше, от сьогодні ми вскрили такий наборчик. Я надіюсь, вам це відео сподобалось. Ставимо один лайк. Вот. І, в общем, надіюсь, вам це відео сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока, друзі. З вами був Фінл п'ять два три п'ять. Без мене ти не скучай. Дивись інші ролики, які я знімав. Без мене ти не скучай. І всім адіос! Жрам.